Коли ми виготовляємо ляльку-мотанку, ми себе пропрацьовуємо. Коли ми промотуємо ці ниточки і складаємо її в лялечку, ми собі даємо запрос і даємо більш впевненіші, розуміємо, що потрібно нам далі в житті. Їх дуже багато видів. Ангел – це друг-порадник, котрий захищає. Це найперші лялечки, дитинки, пелінашки і ангели, які ми можемо виготовити навіть в дошкільному віці. Це все перші оберіги, діти граються не тільки нашими пластмасовими і дерев'яними іграшками, а ще можуть виготовити і гратися з тканинки. По-перше, ляльки-мотанки виготовляються тільки з натуральних тканин. Ці ляльки ми кладемо духмяні трави, можна і класти материнку, можна і м'яту, можна мелісу, можна лаванду.
Сподобалось, как мы делали ангела.
Коли я отримала грант, я почала власну справу і збирала жінок. Ми проводили ці майстер-класи на повітрі в гарному місцевому парку. І е, запропонувала їм першу виготовити нашу лялечку-подорожницю. Ця лялька тобі дає змогу бути в потрібному місці в потрібний час.
Наша перша лялька-мотанка дала нам такі теплі відчуття, і було дуже спокійно, було дуже тепло, було дуже цікаво.
Я мрію, щоб е, інформація про ляльки-мотанки могла розповсюджуватись, щоб люди йшли на ці майстер-класи, тому що після них відчуваєш тепло, добро, що й маєш таку маленьку оберегову лялечку, яку ти можеш притулити в свої долоньки, щось побажати.